У всьому тимчасово окупованому Криму чутно вибухи. Повідомляється про приліт щонайменше двадцяти ракет.
Там была паника ужасающая.
Удари прийшлись по аеродрому Бельбек, це на півночі від Севастополя, а також по іншим локаціям, де знаходяться російські військові бази. Так званий губернатор Севастополя Развожаєв повідомив, що російська П П О збила кілька ракет над акваторією Чорного моря та в районі Бельбеку. Про велику пожежу на Бельбеку він не згадав. Крім того, російська база П П О на горі Айпетрі в Криму також потрапила під обстріл. Як повідомляється, ймовірно, вона була атакована ракетами Storm Shadow. Унаслідок цього військова частина зазнала пошкоджень, а її командир Олександр Кулаков купив собі квиток на концерт до Кобзона.
Путін намагається вибудувати баланси таким чином, щоб не порушити ту, власне, структуру, яка його утримувала всі ці роки біля влади. Це щодо Патрушева. Щодо Шойгу, я сьогодні спеціально подивився по Вікіпедії. Людина перебуває на посаді міністра тридцять років, більше ніж сам, власне, Путін. вісімнадцять років він перебував на посаді міністра з питання надзвичайних ситуацій і дванадцять, увага, дванадцять років людина міністр оборони. Ми прекрасно розуміємо, що за цей час було досить багато складено скелетів в шафі Шойгу, і, власне, вони вже почали аж навіть вилазити назовні, тому що буквально два тижні тому був арештований, показово арештований заступник Шойгу в міністерстві Тимур Іванов. І це була людина, яка була звинувачена в тому, що він фактично наживався на армії, розкрадав армію, і він був, до речі, відповідальним за відбудову на тих територіях, які Росія захопила в Україні. Відповідно, в даному випадку мова йшла про величезні обсяги корупції в російській армії. Що, звичайно, Україні на руку, тому що чим більше у них бардаку, тим нам краще. Тут питання до іншого, чи готові ми інтелектуально протистояти новим викликам і новим, новим призначенням, тому що дійсно очевидно, що в новому призначенні, в новому міністрі є, криється така деталь, що це людина, яка поки що не помічена в якихось таких великих скандалах, людина, яка не помічена в якійсь корупції. Тобто людина буде вибудовувати собі, це технократ, він буде вибудовувати собі вертикаль, дійсно, яка буде сприяти покращенню якості російської армії.
Тобто велика радянська армія здобула, може здобути новий поштовх до свого ресурсного забезпечення, до економічних якихось моделей. І це насправді для нас погана новина. Для, для України, звичайно, важливо, щоб ми в такій ситуації, коли ми не можемо рівнятися ресурсами з Російською Федерацією, щоб ми могли принаймні інтелектуально мати співмірні якісь позиції, і щоб люди на посадах в нашому Міністерстві оборони точно були не гірші, ніж в Міністерстві оборони Російської Федерації.
Пане Вікторе, з Патрушевим поки що не зрозуміло. Його зняли з посади секретаря Ради безпеки, туди Шойгу поставили. Чекаємо на, можливо, якесь інше його призначення. А сина Патрушева, якого, в принципі, пророкували йому посаду прем'єр-міністра, як можливого наступника Путіна, йому дали посаду першого віце-прем'єра. Ну, в Росії, мені здається, ця посада, в принципі, ні про що. Там особливо в тебе в розпорядженні, ти і не прем'єр, і жодного розпорядження, міністерства в тебе в розпорядженні немає. Чи можна зробити таке обережне припущення, що, ну, немає вже тих домовленостей з Патрушевим про наступництво його сина?
Не думаю. Тому що за Патрушевим-молодшим залишається контроль за Міністерством сільського господарства, яке він очолював. Більше того, в нього буде ще й контроль за Міністерством екології. Тобто зараз, коли ми побачимо весь перелік затверджених міністрів, то можна судити про те, що у Патрушева насправді не, поки що немає оцього, цього, цієї ями кар'єрної, про яку можна було б говорити. Більше того, перший заступник голови уряду Росії, це, власне, теж може розглядатися як потенційний прем'єр-міністр. Тут його навіть підвищили, тобто це більш, мабуть, політична посада. І він буде виконувати у відсутність прем'єр-міністра функції, власне, прем'єр-міністра. Його підтягнули якраз от до, до верхівки. Але ви праві, що він не входить в коло Мішустіна. У Мішустіна, прем'єр-міністра Російської Федерації, є дуже вузьке коло тих, кого він вважає своєю командою, і, звичайно, молодший Патрушев не входить в це коло. Тобто там всередині самого уряду є, ну, скажімо так, кілька урядів. Навколо Мішустіна формується команда із трьох-чотирьох міністрів. Навколо Патрушева буде так само команда із кількох міністрів. І будуть також представники Чемезова, які будуть також вибудовувати свою вертикаль влади. Тобто тут якраз новин особливих немає. Повторюсь, що Путін все-таки вибудовує систему влади таким чином, аби не похитнути той костяк, який залишає його, власне, при владі. І він буде робити все це виключно саме в такому контексті.
Пане Вікторе, ми почали наш ефір із аналізу ситуації у Грузії. Там протестують проти закону про іноагентів, вочевидь, спущеного з гори з Росії. Чи вдасться парламенту протягнути це російське лобі, на вашу думку? Чим закінчиться ця історія?
Ну, треба подивитися, мені важко судити по розкладу, який зараз є в парламенті Грузії, тому що кожного дня там змінюються розклади. Дехто з депутатів вже відмовляється голосувати, дехто, я думаю, що піде на лікарняний, щоб цього не робити. Але загалом, я думаю, що у правлячої партії «Грузинської мрії» є наполегливе бажання все-таки протягнути цей законопроект. Тут з президенткою Грузії дуже цікаві метаморфози ми спостерігаємо уже більше року, тому що людина, яку де-факто номінувала «Грузинська мрія» на посаду президента, яка була підтримана в тому числі і е, таким неформальним лідером Грузії Іванішвілі, колишнім прем'єр-міністром, і людиною, яку називають, ну, скажімо так, російським шпигуном в грузинській владі. Е, в них чомусь розійшлися дороги. І, власне, Зурабішвілі все більше демонструє свою якусь політичну лінію. І це сталося, повторюсь, не зараз, а ще рік тому, тому що її навіть «Грузинська мрія» збиралася їй оголосити імпічмент минулого року і пов'язувала це з надто самостійними кроками Зурабішвілі. По-перше, що вона їздила по самостійно без погодження із урядом, що передбачено Конституцією, до країн Європейського Союзу, і там вела переговори.
По-друге, вона неоднозначно висловлювалася щодо України, тобто вона висловлювалася категорично в підтримку України. І це була також така для грузинської мрії, ну, скажімо, такий, ну, ляпас, можна навіть його так охарактеризовувати. Тобто там дуже непрості стосунки всередині самої грузинської влади.